Доброго дня всім. Зі святом всіх, хто дивиться мій канал, хто не дивиться, підпишіться. Слава Україні! Попереднє відео я знімав про причину низького, низького тиску масла в цьому тракторі. Це була двісті п'ятдесят четвертий дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва. Він у мене вже практично вісім років. Ось така, що буде видно. О, ось така модель, китаєць. ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Але насправді це мотор від, не від нього. Не знаю, як так сталося, чи то з заводу, чи як. Куплявся він на в місті Тернополі, Гайова тридцять два. За вісім років ніякої проблеми не було. Мав тільки проблеми з переднім, з переднім мостом. Цю проблему вирішив. Виточив кращі запчастини. Ну так, більшість проблем таких з ним не було. Тобто одна проблема була, проляла одна форсунка. Ляла одна форсунка, через то прогорів один поршень. Мусив розбирати мотора. Як розібрав мотора, перед тим все заказав по бірці на мотор. Як оказалося, бірка не та, поршні не ті, навіть форсунки не ті, вкладиші, шатуни, все не то. Все стоїть від двигуна чотири ел двадцять два бе те. Навіть Т Н В Д, ось такий Т Н В Д. Думав поміняти ще його, але таке Т Н В Д теж не можу знайти.
Може, хтось має такого тракторця, от, і стикався з такою проблемою. Підкажіть. Ще зараз починається сезон картоплі. Будемо пробувати копати. Після того залишилось трохи його модернізувати, замінити сидіння. Як бачите, вже таке потріпане за вісім років. І будемо бачити, як там що. Чи потрібно буде заміна повністю мотора на ка ем триста вісімдесят п'ять. Бо наразі колінвал ще добрий, нічого, вкладиші не провернуло, нічого. Ще походить. Але як замінити, то не знаю навіть, де його шукати. Тому, скоріше за все, прийдеться мотора або купувати іншого тракторця. Дякую всім. Як він в роботі буде, зніму ще одне відео. Але по факту тракторець нічого. Порівняно з там, там того року горав ним десь приблизно з п'ятдесят соток і був поруч, горав Д Т З. То цей мотор, вибачаюсь, двигун практично не чув тої оранки. Ні диму, нічого не було. Але попрацюємо, побачимо. Дякую всім за перегляд.